Знову вересень кличе до школи, до незвіданих знань і доріг. Поспішає із ранішнім сонцем, щоб ступити на знайомий поріг.
Розквітають посмішки навколо, радісна луна, веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа. Зустрічає школярів своїх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх із святом знань.
Дітям, квітам і деревам сонце світить світлу путь. Теплим ранком вересневим в перший клас малята йдуть.
З кожним роком школа молодіє, бо приходять діти знов у перший клас. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас.
Нового в школі нашій є багато, як у житті країни, так і в нас. Про це багато можемо розказати, та все ж директор знає більше нас.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, вітаю вас із традиційним святом Днем знань. У цей момент хочеться сказати, що навчання – це прихований скарб, світ знань. Вчіться, щоб знати, діяти, жити. Любі наші першокласники, сьогодні ви стали членами великої шкільної родини. Любіть рідну мову і землю, поважайте працю і знання. Дорогі одинадцятикласники, нехай світлим і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Я глибоко вірю, що ви твердо і впевнено підете обраним шляхом, що зерна науки зростуть урожаєм мудрості та натхнення, стануть основою ваших майбутніх досягнень та перемог. Ми з вами бажаємо одного, щоб черговий навчальний рік розпочався мелодією шкільного дзвоника замість виття сирен, щоб шкільні класи наповнилися дитячим сміхом і гомоном. Честь і слава незламним!
Море усмішок, музики, сміху багато. Квіти ранці в дитячих руках. Бо сьогодні День знань, гарне свято. Ми прийшли по знайомих стежках.
Україна дітей своїх щиро вітає, до грудей пригортає крильми. Добрі, мудрі зростаємо, бо кожен це знає, що мій край Україна – це ми.
Україна моя, найчарівніший край, де билини, казки і легенди живуть.
Линуть щирі пісні із зеленого гаю, і струмочки з джерел відправляються в путь.
Затамувавши хвилювання, тримаючи в руках квітки, подивіться, ось чекають слова, наші друзі першачки.
Я ще з вечора збирався йти до школи перший клас. Одягався, озувався і портфель збирав сто раз.
Але ми ідемо сміливо, рідна школа, нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Бо без знань нам не прожити, світ дорогу не знайти. Тому ходять в школу діти, щоб навчитись і рости.
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка.
Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж. Виростемо всі ми сильні та сміливі, мудрі теж.
Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні. Але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні.
Ми всі веселі і кмітливі, хочемо вчитись, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
Є радість і клас, свято як ніколи. Наш садочок класова, класу рідна школа.
Я учитимусь, як син, буду вірним сином, наймиліший в цілім світі рідній Україні.
Любі діти, вас школа зустрічає і вітає родина шкільна. Перший дзвоник для вас пролунає, і настане хвилина ясна.
Від сьогодні ви учні у школі, вам долати стежини трудні. Я бажаю вам світлої долі і щасливі хай будуть всі дні.
Дорога до школи і до знань найсвітліша, світліших і краще немає доріг. І школа для кожного з нас найсвятіша, це рідний і милий для серця поріг.
І в день святковий цей сьогодні вони поруч з вами, як завжди, щоб відвести усі негоди і привітати тих, хто стали школярами.
Вам слово, наші одинадцятикласники.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти, сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш та й пожнеш в житті.
Душа тремтить, а серце, наче пташка, трепоче в грудях, знов прийшла та мить, коли в країну знань веде нова стежина, і дзвоник на подвір'ї забринить.
Відкрий же швидше, школо, двері. Хай рушничком на щастя стелиться поріг, сріблястим дзвіночком вас покличе знову в країну знань, щасливим вам доріг.
Прекрасна і світла у нас батьківщина, великий і спільний наш дім. Щоб дітьми пишалася вся Україна, нам треба учитися всім.